Усім доброго ранку вдома. Дякуємо, що обираєте нашу компанію, щоб розпочати цю середу.
І просто зараз до цієї компанії <laughs> долучиться наша економічна консультантка, засновниця школи фінансів Юлія Баткалова.
Та. Сьогодні ми дізнаємось, як нині працює програма доступного кредитування житла для громадян єОселя.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, раді тебе бачити, Юля. <laughs> Нарешті вже вживу, не
Нарешті вживу, вже не онлайн.
Наживо.
онлайн.
<laughs>
Та. Я от думаю, ну це скільки ж можна вже, та?
Коли вже побачимось?
Е, так, ну цікава тема. Е, взагалі, чи можна зараз оформити е, іпотеку за цією програмою? Розкажи, будь ласка, і якщо так, то хто може скористатися нею?
Можна оформити, і це чудова новина, бо програма дійсно працює вже більше року. І чому мені, в принципі, цікаво зараз про це з вами поговорити, тому що я зараз собі таку програму оформлюю, тому можу розповідати від першої особи.
Так, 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 так.
Вона працює, дійсно працює, і скористатись фактично зараз може майже кожен українець. Є, якщо говорити глобально, є дві підпрограми. Тобто єОселя – це програма, але у неї є дві категорії.
Угу.
Перша категорія – це під три відсотки, тобто взагалі мінімальний відсоток кредиту.
Так.
Туди у нас підпадають військові за контрактом, медичні робітники, вчителі і науковці.
Вчителі.
Угу.
Всього чотири категорії під три відсотки. І ще друга категорія – це сім відсотків річних, тобто все одно це маленький відсоток. Туди у нас входять, в принципі, вже всі українці, але тут єдине, але якщо у людини немає власного житла, або якщо воно є і менше, аніж п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів. Або третій варіант, якщо у людини є житло на окупованій тимчасово території, тобто, можливо, навіть більша квадратура, але якщо поки що у людини немає туди доступу, вона теж може прийняти участь у програмі єОселя.
Угу. Угу.
Цікаво. Які, крім річних відсотків, а, головні відмінності між іпотекою під три і сім відсотків?
Найголовніше, коли ми з вами обираємо квартиру або нерухомість, нам, якщо, наприклад, квартира, або це може бути будинок, або, ну, приватний будинок, або квартира, якщо під три відсотки ми беремо, то там головне, щоб ця нерухомість була здана не більше, аніж десять років тому. Тобто максимум десять років, наприклад, будинку, який побудований.
Угу.
Тобто відносно нові будинки мають бути, правильно?
Так, але якщо ми розглядаємо програму під сім відсотків, там взагалі до трьох років.
Угу.
До трьох?
До трьох років всього лише.
А чому тоді відсоток більше? Яка логіка в цьому?
Ну, тут якраз в цьому і логіка, тому що у нас а, відсоток більше, тому що будь-яка людина фактично може отримати, але а, менша кількість квартир у доступі.
Новіше.
Тому що тут вони нові, тобто менше вибору, більше вибору там, де десять років, а вже ж.
Ага. Мгм. Мгм.
Тобто максимум десять років людина може обрати як один рік, так і п'ять, так і
Ну так.
Мгм.
шість, так і десять.
Але й житло дорожче, якщо воно новіше, правильно?
А вже ж, а вже ж.
Мгм.
Ну, тобто тут більше програма, вона, по-перше, дає можливість людині отримати жи-, житло під хорошу відсоткову ставку, а по-друге, все ж таки спонукає, щоб ми купували більш нове, та?
Мгм.
Тобто н-, нові або приватні будинки, або там нові, а, багатоквартирні будинки, які тільки-тільки побудов-, побу-, побудувались для того, щоб їх також продавали.
Мгм. Так, ну, насправді це, е, круто, що зараз дійсно з'являється така можливість, тому що у багатьох людей, е, є така нагальна потреба і багато працюють на те, щоб, е, взяти цю іпотеку, тому що, можливо, одразу і немає можливості, і, ну, це, це нормально. Е, розкажіть, якою є процедура та, е, оформлення іпотеки? Е, можливо, розкажеш від першої особи.
З задоволенням, із задоволенням.
<laughs> Е, ми зараз говоримо про програму «єОселя».
Так, процедура наступна. В першу чергу, до того, як ми взагалі починаємо шукати будь-яку квартиру або іншу нерухомість, ми подаємо заявку в Дія. Це найважливіше. Нам навіть не потрібно ще йти в банк, шукати квартиру. Ми подаємо заявку в Дія. Там є прям кнопочка, називається «єОселя». Для чого ми це робимо? І, е, чому мені взагалі дуже подобається, в принципі, цей перший крок? Тому що у нас є можливість подати заявку відразу на всі банки. Тобто можна обрати один з банк з переліку, там їх фактично з-, зараз сім-десять банків, які працюють з програмою єОселя.
Мгм.
Ми можемо обрати відразу будь-який банк, але краща ідея – це подати відразу заявку у всі банки. Ми чекаємо один-два дні і отримуємо відповідь. Тобто відразу ми розуміємо, в який банк ми можемо звертатись, на яких умовах, тобто чому ще можуть бути різні умови, тому що різні суми можуть бути в залежності від того, е, яку суму людина офіційно заробляє, наприклад. Тобто один банк трішечки більше дає грошей максимально по кредиту, інший, можливо, трішки менше. І ось ця заявка в єОселю дає ось цей перший хороший крок для того, щоб зрозуміти, на що взагалі людина може розраховувати.
Мгм. Але цей перший крок, оця заявка, вона ще не потребує довідок там з місця роботи, твоїх офіційних, е, доходів, нічого.
Нічого, нічого. Воно все підтягується в Дію. Тобто, якщо людина офіційно працює, то фактично воно підтягується і вже, тобто це як перший крок підтвердження.
Ага. Мгм.
І от якщо, знову ж таки, якщо людина побачила, що всі банки відхилили, наприклад, людина неофіційно працевлаштована, тобто банк не може видати кредит людині, яка не має джерела походження коштів регулярного.
Ага.
Дуже важливо.
Тобто автоматично ти отримуєш відмову, так?
Саме тому може бути і таке.
Мгм.
Саме тому краще, за... тим паче, що ця зая-, ця заявка, вона абсолютно, ну, ніяк не впливає.
Безкоштовно?
Вона безкоштовна. Ми хочемо – беремо, не хочемо – не беремо. Вона дійсна тридцять днів. Тобто у нас, от, наприклад, є підтвердження і є тридцять днів з моменту підтвердження на те,
Так.
Мгм.
щоб Знайти квартиру і звернутися у обрану банківську установу з документами для того, щоб вже далі був а, наступний другий великий крок.
Угу.
Да? Тобто ми шукаємо квартиру.
Тобто ти можеш ще не знайти квартиру, ти, ти просто робиш заявку і розумієш, на яку суму тобі е, можна розраховувати.
Так, розраховувати. Так і є.
Слухай, і все так просто.
Слухайте, ну це зручно.
Потім тобі дають е, добро, ти шукаєш квартиру.
Супер просто.
І тоді ти вже шукаєш вже в залежності від того.
І вже тоді починається трішечки важча
Та,
А ну далі.
процедура, бо ти шукаєш квартиру.
а ну.
Так.
І тут важливий момент. Банк, як правило, по договору, ну, взагалі по умовам, дає нам максимум, точніше, мінімум двадцять відсотків, да? Точніше, навпаки, двадцять відсотків – це наш першочерговий, а банк може дати вісімдесят відсотків
Ти маєш внести, да?
Так, так.
або менше. Тобто в будь-якому випадку двадцять відсотків від,
Угу.
В тебе мають бути.
від вартості у нас має бути.
Так.
І нам потрібно розуміти, на яку ж ціну квартири ми можемо
Так.
Так, важливо.
розраховувати, які є у людини власні кошти.
На яку, Юля?
І дивіться, тут важливий момент. В іпотеку, згідно програми, ми можемо взяти п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів на одну особу, плюс по двадцять одному квадратному метру на кожного члена родини, це діти або чоловік-дружина.
Так. Так.
Так.
Але це по програмі. Якщо ми хочемо, от, наприклад, я сама, у мене немає дітей, немає чоловіка, але я хочу, а я хочу сто квадратів, так і є.
Але хочу сто квадратів.
Я хочу велику квартиру.
Так.
Що я можу? Я можу все, що більше, аніж по програмі п'ятдесят два і п'ять, просто оплатити за власні кошти.
Угу.
Ага.
Тобто це досить зручно. Якщо людина має такі можливості взяти часткову в іпотеку суму, частково хоча б там п'ятдесят на п'ятдесят розбити, п'ятдесят відсотків буде від банку, п'ятдесят відсотків власного внеску, ми шукаємо квартиру. А що я робила? Я паралельно пішла в банк, який я для себе обрала, і просто взяла консультацію в кредитного менеджера. Мені дуже хотілося поговорити, тому що я вже події пройшла, я побачила, які банки мене підтвердили, тобто я знаю, в які я банки можу підійти для того, щоб розпочати оформлення єОселі. Я поговорила з менеджером, вона ще раз підтвердила мені максимальну суму. Наприклад, зараз максимальна сума – це два мільйони гривень. Те, що може дати в банк. Банк саме, да? Тобто все, що більше, це вже будуть наші кошти. По умовам ще є, наприклад, людина, яка старше вісімнадцяти років може взяти іпотеку на момент оформлення і не старше сімдесяти років на момент погашення іпотеки.
Угу.
Да? Тобто, наприклад, якщо людині зараз шістдесят, то вона може взяти кредит на десять максимум.
Тільки на десять років. Угу.
Так. До двадцяти років можна брати, можна розбивати, як комфортно, в принципі.
Угу.
І, е, слухай, а, а скільки це загалом займе часу? Це ти маєш е, встигнути в місяць, так? Чи можна?
Не обов'язково. Тобто заявка по дії дійсно діє, ді, в дії діє тридцять днів, але якщо ми, ми ж можемо довше шукати квартиру.
Ну так.
Нічого страшного в цьому немає, у нас є час на вибір.
Ну, ти просто знаєш потенційно, що тобі банк той чи інший дає кредит, тобто твої ж доходи не зміняться.
Так. У нас є перше, да, перше підтвердження. Ми чекаємо, шукаємо квартиру, можливо, там два-три місяці, можливо, хтось півроку може, ну, різний час може бути у людини, правда?
Угу.
Потім знайшли квартиру, і ми повторно е, подаємо заявку в Дію. Тобто, коли ми прийдемо вже в банк, і е, для того, щоб подати заявку на конкретну нерухомість, щоб взяти іпотеку, вони обов'язково спитають, чи є свіжа підтверджена заявка через Дію.
Мгм.
Тобто вони кажуть, ви до нас навіть не приходьте, якщо Дія вам не, не дала першу ось цю а, схвалену заявку. Для них це пріоритет зараз.
Мгм.
Це зрозуміло.
Зрозуміло, дійсно дуже м, просто, е, зрозуміло, доступно. І дякуємо, як завжди, від душі фінансистці Юлії Баткаловій за роз'яснення от всіх нюансів. Ця інформація ніколи не буває зайвою.
А зараз трохи музики в етері, а за дві хвилини продовжимо наш ранок вдома.